Я хотів би зробити заяву. Шановні друзі, ті, хто нас підтримували, я дуже дякую вам за підтримку. Дякую всьому колективу СВ за підтримку і витримку в цьому питанні, яке відбулося в п'ятницю в нас на території клубу СВ, коли була зірвана робота. І хочу пояснити, що сьогодні, на жаль, ми не домовилися з жодним депутатом про те, щоб внесли в порядок денний в середу на сесію про питання про звільнення заступника міського голови і начальника відділу культури. Тому, на жаль, акція як така, вона не має ніякого змісту. І наступне, дуже багато планується провокацій, а я не можу ризикувати життям і здоров'ям тих людей, які вийдуть зі мною на демонстрацію чи протест проти свавілля. Тому звертаюся до вас, що ми далі будемо працювати в правовому полі. Зараз працюють юристи, судові розгляди будуть і будуть стягнені матеріальні збитки, які нанесені людям, моральну шкоду за те, що нанесли вред і пошкодили здоров'я цих людей, які були на території клубу СВ. Тому надіюся, що правова сторона наша буде правильна, і ми все-таки переможемо, виграємо ці суди. І люди, які пошкодили майно, які пошкодили нерви і психологічний стан людей, будуть наказані за їхні скоєні дії. Дякую вам всім.